Шестеро терористів захопили заручників у посольстві Ізраїлю, замінували будівлю відомства та синагогу. Жодних політичних чи економічних вимог зловмисники не озвучують. Це лише у фільмах терористи просять вертоліт і мільйон доларів. За сценарієм антитерористичних навчань усе банальніше. Поодинокі постріли з автомата через шпарину у вікні посольства і крик заручників про порятунок. У терористів здають нерви, вони викидають з вікна першу жертву. Знизу у відповідь вимога силовиків здаватися. Амбасаду оточують спецназівці. Годинні перемови не дають результатів. Керівництво Служби безпеки віддає наказ атакувати з повітря. На горизонті з'являються два військові гелікоптери. Один пильнує територію згори, інший приземляється на дах замінованої будівлі. Знизу терористів уже чекають бійці спецпризначення. Відступати нападникам нікуди. Силовики вриваються у приміщення, обезброюють терористів і виводять на двір. За ними пакують до автобуса заручників, уже потім розбиратимуться, хто є хто. На місце прибувають сапери, запускають всередину робота, той знаходить і знешкоджує вибухівку. Тим часом рятувальники вилазять на дах і гасять раптову пожежу. Посол Ізраїлю нарешті може спати спокійно. На радощах готовий навіть розбиті вікна власним коштом замінити.
Позовем стекольщика, разберемся. Это не самое главное. Такие учения и такой эффект, наоборот, дает полное ощущение безопасности нашему посольству или другим представительствам, которые находятся на территории Украины.
Аж ніяк не у безпеці почувався під час навчань пан Владислав. Чоловіка чотири години не випускали з магазину поблизу посольства.
Я думаю, что это какие-то понты тут происходят. Вот реальные понты. Ничего тут, ничего тут такого нет. Тут решили поиграться.
Випустили чоловіка лише після втручання журналістів. Організатори акції виправдовуються. Про інцидент нічого не знали.
Ми врегулюємо цю ситуацію. А якщо таке було, приношу вибачення.
Про навчання у центрі столиці киян попереджали, запевняють в Ес Бе У. Однак водіїв на дорозі від того не поменшало, а натовп зівак кілька годин простояв під дощем, спостерігаючи за дійством. Були серед них і Тетяна Наконечна та Юрій Шульга. Новини U B R.